Владислав Білов, мій син, можна сказати, суперовий. Він в мене такий герой. Не обійме мене більше і не скаже моя мамусічка. В нього є прекрасна дівчина Марина. Вони мали одружитися, і я хотіла, щоб були у мене дітки, ну, внуки, бути бабушкою. До війни він працював. Вони встановлювали батареї сонячні. Це дуже важкий день для нас.
Він вже давно хотів піти. Але його це призвали, він сказав, що ну, це мій долг – захищати нашу країну, щоб ви тут могли спокійно жити. Він пішов, прийшов, навчання, побув там всього тільки місяць. Його не стало. Просто не стало людини. У двадцять шість років. Він ніколи нікого не лишав в біді. Він останнє віддасть, ну, ну комусь поможе. От так вийшло, що він віддав своє життя за нашу Україну. На жаль, його вже не повернеш. Я тільки можу одне сказати, дуже велике дякую цим його побратимам, які під обстрілами все-таки змогли дістати його тіло, передати його нам, що ми зараз можемо з ним нормально попрощатися, що в нього буде могила, куди можна прийти і з ним поговорити.